Дякуємо всім, хто доєднався, хто допоміг нам його укомплектувати, пригнати. І тільки разом ми можемо робити такі величезні масштабні речі і рятувати життя.
Дякуємо об'єднаному волонтерів «Захист» міста Хмельницького.
Дякую вам. Дякуємо, дякуємо вам.
Що якби я була там, я могла би врятувати його. Навіть, можливо, скажу, що ми би давно вже програли цю війну. Волонтери матюкаються, бо вважають кожен зуб на ямці. Я дивлюся і бачу отвір. Ну яке фото? Тут війна, ну яке фото? А мені кажуть, а чим ти його там заработала? А й на що мені ці проблеми? Він атошник, він контужений.
Донбас затягує. Поясни, чому.
Ну, насправді є багато причин чому, але одна з таких основних – це братерство і це безпосередньо цей такий військовий дух, який присутній в військовій частині. Я завжди говорю, що на війні немає якогось рябого, там біле і чорне, там зрозумілі цілі, там потрібно вистояти, врятувати життя своїх. Ну і, звісно, це адреналін. Мені його не вистачає, цього адреналіну. Я його шукаю в цивільному житті, замінюючи якимись стрибками з мосту, ще чимось, тому що ну, якби це науково доведено, що люди, які пройшли війну, вони є адреналінозалежними. І це дійсно насправді так. І це неймовірно заряджає, це неймовірно якось настільки зливає разом колектив, що туди хочеться і хочеться повертатися. Там тебе завжди чекають, там всі свої.
Наскільки складно було не повернутися на службу, а натомість почати волонтерити?
Коли розпочалась повномасштабна війна, мені всі мої з підрозділу зателефонували, що ми будемо повертатися. Катерина Федорівна, кажіть, куди повертатися, в який підрозділ, щоб бути разом. Я усіх зорієнтувала і сама думала туди повернутися, просто в перші дні мене не вийшло туди доїхати. Хоча мені батьки передали з дому мій рюкзак, з яким я служила. І я була намірена це зробити, але потім так вийшло, що я очолила громадську організацію, і на мене була покладена певна якась відповідальність. Мої хлопці, з якими я служила, і коли вони мені дзвонили і казали, що хтось поранений, хтось загинув, Ну, у мене завжди от є така думка, що якби я була там, я могла би врятувати його. І іноді це навіть переростає відчуття провини. Відволіктись не вдається абсолютно ніяк, тому що щодня комунікую з військовими, щодня отримую звістки, новини. Поки я тут, я намагаюся зробити максимально все, що від мене залежить. Я відсунула на другий план якесь особисте життя. Я дуже рідко приїжджаю додому. Я от сьогодні вночі я писала, відправляла проект на нашу організацію в 3 часа ночі, коли там всі вже по домам. Я просто настільки хочу охопити максимально якихось напрямків, комунікацій, допомоги. Ну, хочеться максимально-максимально зробити це тут, допоки я тут, то зробити максимально багато. От і, напевно, через таку якусь величезну загруженість іноді навіть не встигаєш просто дуже сильно себе так корити, але оце відчуття провини є, і воно заміняється просто неймовірною роботою, кількістю роботи.
Чи відмовляли тебе батьки, коли передавали той твій зібраний рюкзак, чи вони прийняли вже те, що це твій вибір такий?
Ну, вони зрозуміли відразу. Вони відмовляли мене йти служити, коли розпочалася війна, ще на той момент це було АТО. А цього разу вони вже знали, що, напевно, відмовляти немає змісту, і вони просто попросили хоча б повідомити, щоб я себе берегла.
І кажуть, що, власне, і волонтерство затягує. Чи затягнуло вже тебе?
Я людина, яка була військовою, я знаю, як це чекати волонтерів, я знаю, як вони допомагають, наскільки вони важливі. Я розумію, що якби не волонтери у 2014 році, то, ну, я навіть, можливо, скажу, що ми би давно вже програли цю війну. Тому що тоді, коли ми їхали в кросівках, в спортивних штанах служити, одягали, взували, абсолютно усією забезпечували амуніцію безпосередньо спочатку волонтери. Мені легше комунікувати з військовими. Мені легше домовитись, куди доставляти. Багато хто там не хоче говорити, яка військова частина, я знаю, як це розпитати. Я знаю, що потрібно, що не потрібно, я вмію розставити пріоритетність, сортувати запити, тому що насправді запити також дуже різні. Але для мене це було новиною, і я завжди сміюся, кажу, ви знаєте, коли раніше приїжджали до нас волонтери, коли я служила, я не розуміла, думаю, боже, вони там нам, ну, привезли, круто, але вони не дають нам спокою, це надішліть фото, надішліть фото. І я думаю, <laughs> ну яке фото? Тут війна, ну яке фото? А зараз я дзвоню до військових і кажу, друзі, надішліть фото. Знаєте, ну,
Усі автівки від громадської організації, яку ти очолюєш, «Захист_об'єднання_волонтерів», ви везете на фронт особисто. Які думки в дорозі і чи ностальгуєш?
От я розумію, що я їду зараз на Донбас, я розумію, що я там прожила 4,5 роки, де була моя військова служба, де було все від перших бойових, перших стрибків, перших втрат, до мого поранення. Ну, тобто це такий от шмат мого життя, який насправді, мені здається, був набагато довшим, ніж 4 роки, і почуття дуже різні. І дуже часто, коли ми їдемо от такими якимись польовими дорогами в автомобілі, десь, я не знаю, там от де ці ями, де всі там волонтери матюкаються, бо считають кожен зуб на ямці. Чесно, я кайфую. Я кайфую, тому що я згадую ці поїздки, які вони були такі щодня, коли я служила. Коли ми їдемо на УАЗіку там, за пораненим чи на об'їзд позицій, і воно навіть так, ну, воно тригерить. Воно тригерить, і щоразу в кожній поїздці я задумуюся, можливо, що по приїзду я піду назад на військову службу. Коли ми заїжджаємо до військових, коли ми заїжджаємо в Донецьку область, в мене є не одне фото біля назв міст в Донецькій області, безпосередньо біля самого мурала Донецька область. І мені завжди мої волонтери кажуть, ми ще не бачили, щоб в тебе так світилися очі, як вони світяться тут.
Чи існують якісь плюси у війні?
Це жорстока річ, це цинічна річ, але все-таки один з небагатьох плюсів, які є на війні, це люди. Я після того, як звільнилася, я знаю, що в якій б я точці України не була, я можу зателефонувати людям, з якими я служила рік, два тому. Я можу з ними не спілкуватися, але якщо мені треба допомога, чи десь переночувати, чи та будь-що, знаю, що мені ніколи ці люди не відмовлять, і я не відмовлю їм. Багато з цими людьми проходиш. Від того, що жили в одних бліндажах, пили ранкову каву, зварену на буржуйці разом. Ну, все, виходили з-під обстрілів, заходили, і багато чого було. Це люди завжди залишаться рідними. І це ті люди, з якими будь-яку хвилину я готова довірити своє життя.
Я в 22-му році зрозуміла, що у війні ще багато відіграє якась, певно, вдача. Чи бували в тебе випадки з твого досвіду, тим більше, що ти була і є медиком, коли от були народжені у сорочці або от щось таке, як через невдачу людина загинула і навпаки через вдачу там врятувала життя?
У мене був такий випадок, особисто в мене, я була в Авдіївці не з ракетою, але Був білий день, відносно спокійна обстановка, тому що до 15:00, наприклад, поки в нас було ОБСЄ, то там була така стрілкатня, але важким ніяким озброєнням нас не обстрілювали. І я стирала, стояла стірку в військових штанах, і на військових штанах ось тут є кишені. І в кишенях був якісь кошти були, бумаги якісь були, карточка була пластикова, ну, банківська. І я почула поштовх в ногу. Я дивлюся і бачу отвір. Я засуваю руку в карман, висуваю пачку цього паперу, ну і всього, що там було, і просто куля пройшла, були гроші, папір, куля пройшла все і застрягла в пластиковій карточці. Тобто до ноги вона моєї не дійшла. Ну, чи вдача, чи ні, але от такі от випадки також були.
Де та карточка зараз? Це твій якийсь талісман, так?
У мене вдома є. І куля ця та є.
Ти була одна в чоловічому колективі. Чи довго доводилось доводити свою професійність і з якими стереотипами ти зіштовхнулась?
<laughs>
Я зайду наперед, я знаю, що ти їх всі зруйнувала.
Ну, насправді, була одна в чоловічому колективі, на бойових, жила разом з хлопцями в однакових умовах. Ніколи намагалася не вирізнятись, не відрізнятися там чимось від них. До цих пір є підрозділи, в які не хочуть брати жінок, наприклад, просто через те, що вона жінка. Хоча у 2019 році ми разом з командою Інституту гендерних програм ми добилися закону змін в законодавстві. 63 бойових посади та більше ніж 450 цивільних було дозволено для жінок, хоча раніше вони були взагалі заборонені. Це такі посади, як снайперкиня, мінометниця і так далі. Всі дівчата мої, які, наприклад, були штурмовичками, вони були записані як кухарі, як швачки. Тобто, і це було дуже несправедливо, тому що ми навіть от жартували такий жарт, але правдивий, що якщо штурмовичка загине під час штурму Краматорську, а що напишуть? Що швея загинула, коли шила форму? Стереотипи були, я не скажу, що вони мене зустріли відразу. Ні, в принципі, мене призвали спокійно, я сказала, що хочу служити. Мене призвали, я поїхала в Житомир в навчальний центр, і вже там стикнулася з першими стереотипами. Починаючи від того, що мене намагались максимально від всього уберегти, тому що ти дівчинка, закінчуючи тим, що потім намагались дати якесь додаткове навантаження, очікуючи того, що ти зламаєшся. Але це все змінилося після першого бойового виїзду. Тобто до бойового виїзду ще якісь були жарти, якісь були натяки, якісь були певні отакі обмеження. Але коли у нас батальйон збирався на бойовий виїзд, у нас був Один медик, який на той момент зловживав алкоголем, і просто він безпробудно спав, його ніхто не міг розбудити. І я прийшла до командира, кажу, що ну, куди виїжджати? Тобто, якщо треба буде надати допомогу, людина просто навіть елементарно не прокинеться. І я попросилась їхати. Спочатку мене не хотіли як відпускати, так і брати з собою хлопці, але в результаті у безвихідному положенні вони все-таки були змушені мене взяти як медика. І коли ми повернулися з перших бойових, тоді вже до мене відношення змінилося. Навіть якщо хтось інший вже намагався там щось пожартувати, то хлопці швидко це все обрізали і навіть зверталися вже до мене просто чисто як братан, тому що не було ніякого там абсолютно розподілу. І вони дійсно кажуть, що ми побачили тебе просто в зовсім іншому світлі, тебе в роботі, і ми зрозуміли, що ти та одна єдина людина в батальйоні, яка при потребі врятує нам життя.
Як війна змінює людей і як вона тебе змінила?
Вона ні в кого не проходить безслідно. Якщо людина дійсно була на війні, якщо вона бачила смерть своїх побратимів, посестер, вона зміниться. Як війна змінила мене, я, напевно, стала більш жорсткіша. Я ніколи не була там такою м'якою по характеру, у мене такий от, ну, доволі свій сильний характер. Але от іноді я навіть сама помічаю, що і мені люди кажуть, що от, ну, так не можна говорити. Я вчора була на інтерв'ю на нашому місцевому телебаченні, і от мені задають питання, що от люди втомились. Люди втомились, і в мене просто, <laughs> в очах просто починає горіти вогонь, і я кажу, а наші військові не втомились? Ну, вони щодня втрачають людей, з якими вони жили. Вони по частинах збирають людей, вони місяцями не бачать рідних. Вони щодня під обстрілами, і вони, я просто пам'ятаю себе, ти не думаєш, як ввечері там зустрітись з другом, як там, я не знаю, виставити фотку в Інстаграм. Вони думають, як вижити, і все. Там є одна єдина ціль. І коли мені хтось, я просто зараз говорю, мене аж мурашки, коли мені хтось тут говорить, що я втомився, ну мене просто починає накривати.
Якось ми з тобою говорили про те, що після перемоги буде ще чимало, а то, можливо, й більше роботи. Як ти вважаєш, що мають вже починати робити цивільні і як вони мають співпрацювати, жити взагалі з військовими, співіснувати?
Взагалі, мене одна моя подруга сказала таку фразу, яка мені запам'яталася, я багато своїх виступів починаю безпосередньо зараз з неї, це те, що наш основний бій почнеться після перемоги. Тому що зараз ми на такому заряді адреналіну, На такому, от ми всі акумулювались, і ми йдемо, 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 щось робимо. Коли буде перемога, ми всі видихнемо, і у нас буде дуже багато проблем. Починаючи від посттравматичного синдрому, який буде вже не тільки у військових, а багатьох цивільних, закінчуючи проблематикою забезпеченням військовим, внутрішньопереміщених осіб, тобто проблем буде дуже багато. Я пам'ятаю по собі, я звільнилася, я приїхала в Житомир, я приїхала з маршрутці, мені показала посвідчення вперше за 5 років, тому що на Донбасі я в маршрутках не їздила. А мені кажуть, а чим ти його там заработала? Коли я прийшла проходити комісію МСЕК після поранення, мені сказали, подивись на себе в зеркало, тобі 23 роки, які в тебе проблеми зі здоров'ям, яка група? Коли ще якась була ситуація, мені кажуть, та, ми тебе туди не посилали. Я просто пам'ятаю, от знову мене так мурашками накрило, коли я стою в центрі Житомира, дивлюсь на ото, просто отак стала, зупинилася, я дивлюсь, хтось кудись спішить, їде, хтось п'є каву, хтось там гуляє, їздять машини, тобто життя кипить, життя бурлить, але ти не маєш ніякого розуміння. І я тоді задала собі питання, а за кого я віддала 6 років свого життя, своє здоров'я, за кого я воювала, за кого там зараз хлопці стоять, якщо тут людям байдуже. Потрібно готувати психологів, потрібно вже працювати з сім'ями військових, з цивільним населенням, навіть для того, щоб покращити образ ветерана в суспільстві. В нас, коли кажуть атошник, в нас негативне сприйняття людей. В нас відразу люди чомусь... Ну, я просто навіть елементарні речі знаю, коли хлопці намагаються влаштуватись на роботу, намагались до повномасштабного вторгнення, вони приховували в своєму резюме участь в АТО, тому що просто роботодавці не хотіли їх брати. Ай, нащо мені ці проблеми, він атошник, він контужений, а ще 14 діб додаткової відпустки треба дати, тобто це ж кошти. І насправді так не має бути. В нас ніхто з ветеранів не просить нас якось припідносити, але елементарного розуміння і поваги хочеться. І ветеран – це не хвора людина. Це навпаки, я рахую, що ветеранів повинні зустрічати з повагою. І тому потрібно суспільство готувати вже, починаючи від комісії МСЕК, від взагалі загального сприйняття образу ветерана, закінчуючи психологами, сім'ями. І дуже багато, я можу просто розказати, в мене купа думок. Мені здається, якщо це все відобразити, то насправді це стратегія роботи на роки, яку потрібно робити вже, тому що якщо завтра перемога і 100 тисяч населення повертається в Хмельницький, а це кожен своєю психологічною травмою або шоком. І тоді буде дуже багато проблем.
Катю, зараз на що збирає Захист об'єднання волонтерів?
Ну, на даному етапі ми отримали запит від наших десантників. Це 81-ша бригада, яка дислокується в Донецькій області, і вони одні з перших почали виконувати бойові завдання, тому що коли почалися обстріли, вони вже були в Донецькій області, і надіслали нам запит на автомобіль. Це звичайний неброньований автомобіль, це звичайний повнопривідний позашляховик на дизельному паливі. Їм потрібен такий автомобіль, тому що напередодні, ми всі пам'ятаємо, напевно, тижні два тому був дуже сильний обстріл Краматорська-Слов'янська, і в них згоріло 4 автомобіля. Тому вони прислали запит, ми оголосили збір, і станом на сьогодні ми десь близько 30 тисяч гривень ми зібрали, але з кожним днем стає дійсно все важче збирати якусь фінансову допомогу. Тому збираємо на автомобіль і просимо всіх долучатися. Ми навіть запускали таку акцію «Франко на ЗСУ», адже 20 гривень – це не такі великі кошти, які може пожертвувати будь-хто, це чашка кави. Але якщо кожен скине з нас задонатить 20 гривень, ми всі разом назбираємо на автомобіль, який буде виконувати бойові завдання разом з нашими десантниками.
Назви кілька важливих речей, які мають робити українці, аби наблизити день нашої перемоги.
Я рахую, що кожен українець має свій громадянський обов'язок. І в будь-якій сфері, але щось та й потрібно робити для перемоги. Чи це 2 години прийти поплести сітку, чи це задонатити, чи це принести якісь речі, чи це написати, висвітлити інформаційно, тобто в будь-якій сфері, але кожна людина має щось робити для перемоги. І я рахую взагалі, що кожного вечора, коли ми лягаємо спати вдома з родиною, у відносній безпеці, коли, слава Богу і слава нашим ЗСУ, не долітає сюди ракета, кожен має дати собі чітку відповідь, що я зробив сьогодні для перемоги.